Друзі, всім доброго дня! Сьогодні з вами розглянемо білд некроманта, який в нас буде грати через, скажімо так, дуже цікаве вміння. Вміння боса Беліала, по суті. Він буде грати завдяки новій тематиці 8 сезону, яка буде давати нам змогу, друзі, наносити дуже велику кількість урону від цього вміння. Ну і в основному всі наші інші вміння будуть допоміжними, скажімо так. Що важливо знати про цей білд, це те, що ми постійно будемо використовувати наші зілля для того, щоб наносити урон. Тож можливості, скажімо так, ну, якимось чином підняти собі здоров'я від наших зіль у нас тепер не буде, <laughs> коли нам це потрібно. Тобто нам бажано, коли ми використовуємо наше зілля, в цей час вбивати монстрів, коли дія цього зілля закінчується, протискати наші допоміжні вміння, щоб якимось чином жити в порталі. Як на мене, цей білд є досить веселим, ця збірка є досить непоганою. Ну і просто протестуємо її, наскільки далеко вона зможе, друзі, зайти. Напишіть, до речі, чи потрібно вам робити розбір на цю збірку, саме як вона виглядає по предметам, ну і по іншим там навичкам, по компаньйонам. До речі, компаньйонів ми взагалі не вибирали наших допоміжних. Ну, якщо вам буде цікаво, то запишемо обов'язково огляд на цю збірку. Хоча, в принципі, я думаю, що збірка вартує того, щоб записати, в принципі, на неї і так огляд. Тому я, скоріше за все, це просто-напросто зроблю, щоб не тамувати вам подих. Тому в цьому відео більш-менш просто перевіримо, наскільки далеко цей персонаж зможе в нас зайти. До речі, зараз бігаємо просто-напросто 70-й портал. Чому такий маленький? Для того, щоб просто перевірити, як ми будемо тут себе почувати. Тому що, якщо чесно, я цю збірку особливо, ну, так довго не тестував. Єдине, що зрозумів, що коли ми не вмикаємо це наше головне вміння боса, то нам не бажано близько знаходитися до монстрів, тому що вони нас дуже сильно б'ють. Тобто бажано в ті моменти, якщо ми не можемо протиснути якісь допоміжні вміння, просто-напросто тікати. Ну і чому проходимо таку невеличку яму? В принципі, перфектні якісь властивості на речах я не шукав, просто якимось чином, ну, більш-менш ці речі закував, просто щоб вони працювали. Щоб вони мали змогу нам дати пограти цим персонажем. Тому просто перевіряємо, скажімо так, на геть високу яму, щоб побачити, як цей білд буде в ній себе почувати. Ну, будемо намагатися підвищувати все вище і вище, для того, щоб побачити, як він буде працювати далі. Ну, відразу скажу, що складність всіх порталів однозначно, друзі, підняли. Навряд чи будуть такі білди, які будуть дуже високо проходити. Скоріше за все, в основному всі білди будуть триматися десь на рівні там 80-90 ями. Ну і, звичайно, якісь із топових білдів будуть проходити, ну, із самих хороших збірок, будуть проходити, ну, 105, 110 там рівень ями. Тому що мені здається, що баланс змінили в такому руслі, грубо кажучи, що ми не будемо більше з вами проходити там надвисокі рівні ями. І, в принципі, це логічно. Я думаю, що взагалі ті 150 рівнів потрібно або прибирати, або робити якийсь додатковий під них контент. Ну, грубо кажучи, якусь додаткову складність робити там, де падають уже ліпші предмети, або ще якимось чином. Тому що виходить, що після 100-го рівня ями нам взагалі немає ніякого сенсу, ну, проходити вище. Тому що якщо ми проходимо з вами 100-й рівень ями, у нас є хоча б 70% шанс, не знаю, до речі, який він зараз буде, але це ще потрібно цю яму пройти нам, що ми прокачаємо свої гліфи. І якщо гліфи прокачуються до 100-го рівня, то в принципі, ну, який сенс бігати вище цей рівень ями? Ну і, мабуть, розробники подумали, скажімо так, в такому ж руслі і зробили так, щоб ці рівні було пройти майже, ну, неможливо. Я вважаю, що все ж таки знайдуться білди, які зможуть ці рівні пройти досить жваво, але явно не в цьому сезоні. Тобто в цьому сезоні, я так розумію, що зробили великий, скажімо так, ну, велику ставку на ці сили босів, тому що все буде залежати від них. Мені здається, що половина із тих білдів, які, скажімо так, зараз будуть використовуватися у наступному, ну, в восьмому сезоні, ну, дивлячись, коли ви дивитеся це відео. І, скажімо так, ну, як не більша половина, то, мабуть, ну, чи як не всі, то будуть працювати лише на сезоні, тому що гравці будуть збиратися таким чином, щоб отримувати максимальний бонус саме від цих сил босів. Тому що якщо в сьомому сезоні відьомства сили були виключно допоміжні, і можна було грати, ну, тими білдами, що ми граємо на сезоні і в несезонному світі, тобто у вічному світі, там була різниця, ну, 5, ну, 10 порталів, в деяких білдах більше. То зараз цей сезон нам буде пропонувати, скажімо так, білди, які будуть значно, значно, друзі, відрізнятися від тих білдів, що ми будемо використовувати на звичайному режимі, ну, якщо ми будемо їх використовувати, а не повидаляємо всі. Ну і тому мені здається, що просто-напросто не буде сенсу збирати такі білди, як на сезоні, на звичайному світі. Тобто вони прирівняли всю складність в грі, грубо кажучи, до сезону. Я тестував декілька білдів, які в нас знаходяться на несезонному світі. Хороша новина — це те, що вони зможуть пройти, ну, за 4-5 хвилин там 65 рівень <laughs> ями. Ну або 70 рівень ями, але далі там, друзі, все дуже сумно, скажімо так, з тими білдами, що ми зараз використовуємо в сьомому сезоні, ну або вже не використовуємо, неважливо. Тобто, скоріше за все, буде набагато цікавіше, веселіше грати саме в сезоні, тому що, ну, виходить, що всіх персонажів, які ми збирали до цього моменту, не буде сенсу залишати, тому що без сил босів ці персонажі будуть наносити дуже маленьку кількість, друзі, урону. Тому буде цікаво подивитися, от навіть зараз ми бачимо, що вже 4 хвилини в нас пішло, щоб пройти 75 рівень ями. Але, можливо, це просто дуже повільно, скажімо так, цим персонажем. До речі, не знаю, це вже, мабуть, звичка збирати просто всі речі. Мабуть, що нам не потрібно їх збирати, будемо збирати тільки легендарні. Бо все одно знаходимося на тестовому світі. Нам ресурси тут точно не потрібно збирати.
Тож я думаю, що, друзі, прирівнюється все до того, що в основному ми будемо грати, мабуть, в сезонах, тому що на несезоні просто-напросто не буде грати ніякого сенсу, тому що дуже сильно ми будемо втрачати по урону без цих сил босів. Ну і я думаю, що в такому ж руслі буде йти гра далі. Ну, можливо, в якомусь іншому. До речі, я не вважаю це геть поганим, що розробники, ну, допоки граємо цим білдом, в принципі, тут все зрозуміло. Трошки пізніше про нього поговоримо. Цікаво просто дізнатися, як далеко ми зможемо ним зайти, ну і чи буде сенс його далі розглядати просто-напросто. Мені здається, в принципі, чудовим те, що вирівнюють гру до сотого рівня ями, тобто, що не буде надсильних там білдів, які будуть проходити її за 3 хвилини, тому що це логічно. Має бути в грі якийсь баланс, має бути в грі якийсь челендж. Тобто не пробігти якимось розібраним білдом з гліфами якогось низького рівня дуже швидко там 90-й, 100-й рівень ями, так як це можна, наприклад, зробити було раніше. Я вважаю, що добре, що зробили, що підняли і рівень монстрів, їхню силу, босів поскладнили, тому що тепер, як на мене, буде грати в гру цікавіше. Єдине, що, друзі, скоріше за все, доведеться все-таки якимось чином розбиратися в білдах, трошечки розбиратися, як взагалі збирати своїх персонажів, тому що тепер буде складно грати, мабуть, новачкам, друзі. Тому що якщо раніше ми могли спокійно пройти там, ну, зібрати як-небудь свого персонажа, пройти спокійно їм 100-й рівень ями, докачати свої гліфи, і гра, типу, була для деяких гравців, я знаю, що, ну, не те, щоб не цікавою, вона їм швидко набридала. Зараз мені здається, що в людей буде більше зацікавленості в тому, щоб проходити більш складний контент і більш, ну, скажімо так, розбиратися в механіках гри, розбиратися в тих персонажах, тому що зараз не кожним білдом можна буде пройти взагалі високі рівні. Ну як високі? Високим рівнем зараз я вважаю 100-й рівень, ну і все, що вище нього. Тобто зараз нас розробники все ж таки ведуть до того, що ми будемо грати, скоріше за все, друзі, таким чином, що нам доведеться витратити набагато більше часу, щоб зібрати одного персонажа, набагато більше витратити на нього часу, щоб зібрати якийсь нормальний білд, тому що не всі білди нам підійдуть для скажімо так, схожих цілей в грі. Тобто, скоріше за все, що нам доведеться збирати когось для швидкого контенту, когось для того, щоб проходити босів. До речі, цей персонаж гарно підходить для того, щоб проходити, друзі, саме босів, тому що на них нам все, в принципі, зручно. Беліала ми взагалі можемо одним ударом майже вбивати цим білдом. Єдине, що на ньому буде, друзі, незручно, це проходити Андаріель. Не знаю, чи це відео з'явиться раніше чи пізніше, як ми ходили на Андаріель на цьому білді. В усіх інших випадках, друзі, цей білд, я думаю, годиться для того, щоб проходити будь-який контент в грі. Ну, давайте все ж таки поговоримо про цей білд. Я вважаю, що це один із самих кращих білдів на некроманта. Чому? Він дуже гарно справляється саме з босами. Я вважаю, що він дуже гарно справляється з великими групами монстрів. І мені здається, що за нього буде досить весело грати, ну, будь-кому, тому що ось ця сила, яка постійно нам дає змогу наносити наш урон від темної магії, вона дуже чудово, в принципі, виглядає. Я, якщо чесно, дуже чекав цього в грі, коли розробники, ну, не знаю, як вам, коли розробники будуть додавати щось в гру, що змінює сам візуальний вигляд якихось тих чи інших здібностей, тобто те, що змінює візуальний аспект гри. Також не знаю, чи було про це вже відео, мабуть, там я, ну, розповів скоріше за все половину своєї думки. Тобто мені дуже сильно подобається, що додають в гру, друзі, можливість проходити її кожного разу, ну, з новими якимись враженнями. Тобто, якщо в нас раніше не було великого вибору, ну, скажімо так, з усіх білдів вибрати те, що нам буде підходити по нашому ігровому процесу, то зараз з цим сезоном я вважаю, що сезон сил босів буде одним з найкращих, тому що нам буде доступна можливість, друзі, використовувати різноманітні дуже сильно вміння. Тобто і ці вміння будуть дуже сильно відрізнятися від того, що ми раніше бачили на екрані. Тобто зміниться, вважайте, що вся гра. Звичайно, будуть вміння ті, що складніші, звичайно, будуть вміння ті, що ну, у нас і до цього були в грі, але тепер це все буде виглядати більш жваво, тому що ми зможемо використовувати, ну, наприклад, як на цьому некроманті, вміння, яке дуже сильно змінює наш ігровий процес. Чому саме вирішив вибрати цього некроманта, друзі? До речі, пропустив, за який час ми пройшли попередній портал, на жаль. Ну добре, не будемо до цього повертатися. Давайте ще спробуємо, можливо, один, можливо, декілька порталів все ж таки пройти ним. Тобто мені здається, що буде гра тільки від цього краще. Якщо буде зрозуміла складність, якщо вона буде відповідати потребам гри, тобто якщо нам потрібно прокачати 100-й рівень наших гліфів, то ми будемо використовувати яму для того, щоб просто прокачати 100-й рівень гліфів, щоб максимально посилити свого персонажа. Я вважаю, що це правильно. Це приводить мене до думки, що розробники будуть додавати в гру якийсь новий контент. Тобто мені здається, що якщо нам дають змогу, друзі, в ямі прокачувати тільки 100-й рівень наших гліфів, і якщо це буде складно, я не вважаю, що це погано, що вони по типу, хтось каже, <laughs> ну, роблять цей контент таким чином, що його не можна пройти. Я вважаю, що вони роблять яму для того, щоб можна було її пройти до 100-го рівня, ну може трошки вище, для того, щоб ми просто-напросто прокачували в ній гліфи. А далі уже, коли будуть додавати щось нове в гру, будуть просто додавати якісь нові івенти, новий контент, який буде нам давати змогу грати персонажем з повністю прокачаними гліфами, ну і проходити щось веселе. На жаль, не дуже гарно вийшло зараз на нас в цьому порталі. Ну добре, давайте побіжимо далі, спробуємо все ж таки цим некромантом якимось чином пройти цей рівень. Тож я вважаю, що це буде весело. Цей некромант нам точно підійде, друзі, щоб пройти, ну, 100% Тормент 4, тобто на останньому рівні складності ми 100% ним зможемо грати. І я вважаю, що це дуже добре для нас, тому що Ну, це буде непогано побігати таким некромантом. Мені він чимось схожий, до речі, на некроманта, точніше, на не некроманта, на розбійника на білді, де ми крутилися з такими кінжалами, розкидали в усіх монстрів кінжали, ну, завдяки ось цьому вмінню. Тільки тепер ми наносимо урон від магії. Ну і, до речі, схожий на мого улюбленого варвара на вмінні вихор. Тому я однозначно, мабуть, ну, буду збирати або якийсь схожий білд, подивимося, як себе буде почувати цей некромант. Або буду, друзі, збирати якийсь білд, ну, з цією ж здібністю схожою, тому що мені вже дуже подобається, як вона працює. Побачимо, як виправлять чи не виправлять в ній damage до релізу. Як на мене, виглядає дуже чудово. Ну, поговоримо про цього некроманта трохи. В основному, друзі, в нього весь урон криється саме в періодичному уроні і уроні від темної магії. Тобто, коли ми використовуємо це вміння, ми значно посилюємо свій захист. Ми також себе лікуємо, коли його використовуємо. Тобто ідеальна ситуація — це коли ми можемо його використовувати постійно. Тобто бажано робити так, щоб у вас це вміння залишалося для того, щоб наносити монстрам максимальну кількість урону. Для того, щоб проходити великі рівні ями, єдине що, друзі, ми зараз граємо цим білдом трошечки неправильно, скажімо так. В ідеалі, щоб працювала руна Куакс. Я такі білди не дуже сильно люблю, ну, їхні механіки. Але в ідеалі, щоб працювала ось ця руна Куакс і щоб ми наносили від цього вміння максимальну кількість урону. Але я спеціально цього не робив для того, щоб можна було якимось чином, друзі, подивитися, як він буде проходити рівні, скажімо так, ну просто натискаючи аби що. Бо мені це було, наприклад, цікаво, яким чином він буде грати. Як на мене, це дуже добре, що він проходить, ну, навіть, скажімо так, більш-менш високі рівні порталу дуже швидко. Ну, не геть прямо, щоб швидко, але він їх хоча б проходить. І, ну, приблизно там 5-6 хвилин, наприклад, тут 85-й портал. Я думаю, що грати їм буде зручно. Ми обов'язково з вами спробуємо грати їм, ну, в нормальному режимі, так, щоб в нас була максимальна кількість бонусів.
Ми точно перевірили, що можна бути цим персонажем в порталах, ну, не геть маленького рівня, і почувати себе там абсолютно нормально, навіть без бонусів до нашого урону максимальних. Як на мене, це непоганий вибір для тих людей, які полюбляють білди на, скажімо так, на вміннях, схожим на вихор або схожим на танець з кінжалами. Я такі збірки дуже сильно полюбляю, тому якщо ви хотіли зіграти за якусь подібну збірку, раджу вам зібрати цього некроманта. Ну, звичайно, посилання на цей білд я залишу в описі. А на цьому, друзі, поки що закінчимо. Якщо вам сподобалося це відео, можете поставити вподобайку. Якщо ви чекаєте на нові відео на цьому каналі, можете підписатися. Щоб не пропускати їх, можете навіть протиснути дзвіночок. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. Ну і до зустрічі, друзі, в нових відео.